Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що спільно зі мною молитеся. Кожен, хто слухає службу Божу від початку до кінця, навіть якщо не онлайн, десь пізніше в записі, все рівно це є молитва, це є час нашого перебування з Богом. Тому користайтесь тої нагоди, при кожній можливості, десь є і трошки якогось часу, не слухайте новини, не слухайте це все, бо все, що зараз є в тому інфопросторі, ну, завжди так було. Вся та інформація, яка є, це для того, щоб створити якусь певну атмосферу. Як з нашої сторони, так і з сторони ворога. Це не завжди є точна інформація. Вона така, як треба. І все. Місцями добре, там вона не добра, точна, не точна, то, що треба, не то, що треба, не раз на користь, не раз не на користь нашої держави. Але це все інформаційний шум. Слухайте Бога. Старайтеся більше бути з Богом. Успокойте свою душу, настройте себе на служіння один одному. Оце є важно. І робити свою роботу. Робити свою роботу. Хто може воювати, воює, хто може працювати, працює.